Цієї найморознішої ночі січня у кімнаті обігріву обласного центру із надання соцпослуг перебувало одинадцять осіб. Серед них двадцятип'ятирічний Віктор Кулик з Києва. Після смерті батьків він втратив кімнату у гуртожитку. До Рівного чоловік переїхав до дівчини, з якою згодом розстався, і відтак залишився без даху над головою.
Зима пішла, і зараз я якраз знайшов роботу, думаю, зараз ну, попрацюю, зароблю кошти та і піду де-то зніму квартиру якусь вже, чи общежиття, гуртожиток, щось небудь. Ну, на даний момент тут, а все ж не на вулиці, не на морозі. Кормять, тепло, все, одіться там є, якщо що. Таке покупатися, постиратися можна.
На період холодів у центр на Жоліо Кюрі соцпрацівники привозять і людей з області, але відвідувачами кімнати обігріву є переважно безхатьки з обласного центру, розповідає заступниця директора закладу Наталія Микита. Тут їх ставлять на облік як безпритульних, частину прилаштовують в інтернатні установи.
Сама кімната обігріву, вона так і запланована як обігрів, тобто людина погрілася і пішла. Але насправді ніхто нікуди не йде, всі залишаються на місці. Один раз в день о дев'ятій тридцять ми харчуємо повноцінно перше, друге, хліб, салат, чай. Ми робимо кварцування, озонування, тому що привозять в різному стані. Перевдягаємо, намагаємося, щоб помилися всі, постриглися, перевдягнулися все одно в щось сухе. І тоді вже вони вирішують самі, як їм бути.
За прогнозами обласного центру з гідрометеорології, буде холодно і цієї ночі. Очікують до мінус тринадцяти градусів. Як повідомив Суспільному речник служби порятунку області Дмитро Мельник, рішення про розгортання мобільних пунктів обігріву наразі місцевою владою не прийнято. За його словами, на Рівненщині діють стаціонарні пункти на базі медичних та соціальних закладів. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.